І знаєш, яку навичку фахівці вважають справжнім суперскілом для майбутнього?
Ну, я так розумію, що вміння літати або випускати павутиння із рук.
Я ж не про супергероїв питаю, а про звичайних людей.
Угу.
Гнучкість і готовність до змін. Ось.
Як у еластики із суперсімейки.
Ні, як у героїні нашого наступного сюжету, <laughs> котра перекваліфікувалася зі вченої на фермерку і сміливо зустрічає всі виклики долі.
Українська фермерка на Кадилаку розвозить сир, від якого в захваті швейцарці. Анастасія Кириленко – кандидатка економічних наук. Вона проміняла аудиторію Інституту міжнародних відносин К Н У на козину ферму.
Так, не нагліть, не нагліть, не нагліть. Всі тікаємо. Я йду, я йду, я йду. Проходьте.
Після народження першого сина Настя з чоловіком вирішили переїхати з Києва в область і в дві тисячі дев'ятнадцятому році оселилися в селі Блиставиця. А вже через рік у них з'явилася перша коза Нора. Ідея виникла з любові до тварин, ділиться жінка.
Я почала спасати дуже багато собак, стала зооволонтером, я до сих пір цим займаюся. І от оця любов, вона якось вивела на те, що хочеться чогось більшого. І е, цим більшим стали кози, тому що, як так би мовити, це і приносило і користь моїй сім'ї.
А саме домашні молочні продукти. Але щоб у Нори було молоко, жінці довелось влаштовувати їй побачення.
В кози в неї так само, як і в жінки. В неї не буде молока, поки вона не окотиться. І мені прийшлося возити цю мадам за п'ятдесят кілометрів звідси. Я наймала машину, великий бус. Ми їхали туди на гульки. Там ем, цей в нас Фарід був жених. Типу, альо, Фарід дома, Фарід дома. Все, зібрались, поїхали.
Так у Анастасії з'явилося ще двоє козенят – цап Анатолій і коза Катюха. Зараз у господарстві шестеро копитних. Щоб кози жили краще, а їхнє молоко було смачнішим, жінка отримала ще одну вищу освіту – ветеринарну. Тепер вона самостійно лікує тварин і навіть знерожує їх.
Якщо ви побачите, в мене лише одна кізка з рогами. Всі інші тварини в мене обезрожені. Знероження необхідно для того, щоб запобігти травматизації тварини. Тобто вони, коли між собою вибудовують ієрархію, вони можуть битися і вони можуть дуже сильно себе травмувати, травмувати оточуючих.
кіз, і це буває до летальних наслідків.
Сирну справу Настя почала з бельперкноле. Це маленький твердий козячий сир у травах та перці. Коли жінка вперше його скуштувала, була надзвичайно вражена смаком та ароматом, тож вирішила й сама спробувати приготувати.
Коли я його зробила, я його запакувала і виставила в Instagram. Типу, подарунок для тата. Все, в мене не було там якогось там подвійної історії, що от там я продаю чи щось таке. Це просто було моє власне захоплення собою, що я змогла, в мене теж вийшло. І це красиво, і це класно.
Делікатес зацікавив друзів та знайомих Насті, і вони почали замовляти у жінки сир. Домашнє виробництво зупинила повномасштабна війна.
Ми знаходимося в два кілометри від аеродрому. Це дуже близько насправді. Ми за десять хвилин зібралися, я навіть їх не встигла подоїти, і я просто їм накидала сіна і сказала: пробачте мене, дівчата, бо я не знала, чи побачу я їх, чи не побачу.
Сім'ю виручив сусід, який доглядав за козами під час окупації росіян. Настя ж з дітьми евакуювалася до Польщі. Коли жінка дізналася про звільнення села, одразу повернулася додому.
Збиралася додому, дзвонить чоловік, каже: все, я тебе вітаю. Я кажу, що сталося? Він каже: народила Нора. Я кажу, боже, як? Я кажу, піди подивись, хто там. Він каже, дві дівчинки. Я ж бігом сідаю в машину, за день там тисячу кілометрів проїжджаю. Приїжджаю додому, біжу до кіз, відкриваю козятник, кажу, дівчата, привіт. Заходжу, дивлюсь, а це не Нора. А це народила Леська. І ще й два хлопця. Я кажу, Сергій, ну, ну, <laughs> як?
Настя вирішила не гаяти часу і взялася до сирної справи. Щоб готувати продукт найвищої якості, фермерка пройшла навчання у Швейцарії, перейняла досвід італійських сироварів.
Повернулась додому, поміняла закваски, поміняла технологію, передивилася, як я це роблю. Думаю, ой, ну отут треба отак, оце треба отак, тут треба поміняти. І в мене сам вихід сиру з молока збільшився. Раніше там в мене було, наприклад, там з десяти літрів кіло десять, потім він піднявся до кіла семисот на шістсот грам, на секундочку. Зараз в мене виходить кіло дев'ятсот.
Спочатку Анастасія готує шевр – козячий кислоферментний сир. З цієї основи робить три види сиру – бельперкноле, сирні кульки в олії з в'яленими томатами та намазку за власним авторським рецептом. На ярмарках на дегустацію до української сироварки шикуються як українці, так і іноземці.
Дівчина була з Австрії, вона пробує цей бельпер, класичний, той, що в обсипці з гострого перцю чорного. Дивиться на мене такими очима і каже, це смак мого дитинства.
Це настільки було приємно.
Зараз Настя працює над облаштуванням професійної сироварні. Плани на майбутнє ще грандіозніші. Мріє про мультиферму, де будуть і кури, і качки, і молочні вівці. Своїм прикладом жінка прагне популяризувати життя в селі і крафтове українське виробництво.